Вітаємо, друзі! Сьогодні цей випуск подкасту ми присвятимо болючій темі – відпустки. Завжди мало, щоразу хочеться більше, але аби не гаяти час в ній дарма, пропонуємо вам трошки книг, які допомагають розслабитися і дійсно відпочити. Перша книга у нашому списку з італійським колоритом. Роман «Моя неймовірна подруга» Елени Ферранте. Ця книга перенесе вас у теплі і водночас запеклі стосунки двох дівчаток – Елени та Ліли. Це не просто історія про дружбу, це цілий світ емоцій та співпереживань. Авторка зображує життя героїнь так вірно, що ми миттєво перенесемось до вуличок Неаполя, відчуємо запах тістечок у місцевих кафе та зачаруємось дружбою дитинства, яка з течією часу стає все складнішою. Подруги дуже різні, але такі близькі, ніби дві частинки одного цілого. Саме цей особливий зв'язок робить книгу такою захопливою. Вони прагнуть багатства та успіху, але чи зможуть зберегти свою дружбу незмінною, коли життя почне ставити їх на випробування? Цей роман надихне вас задуматись над значущістю дружби та взаєморозумінням, а також допоможе поринути в італійську атмосферу, де кожна сторінка пропонує нові відкриття. Читання моєї неймовірної подруги – це справжня літературна пригода, яка залишить вам багато думок і вражень. А що буде наступним у житті Елени та Ліли, ви дізнаєтесь, лише вклавши цю чудову книгу у вашу літню читальну листівку. А тепер змінимо географію та перейдімо до тропічних джунглів з книгою «Загублений символ» авторства Дена Брауна. Професор симвології Роберт Лендон опиняється в центрі заплутаної загадки, де мистецтво, історія та релігія переплітаються у певному лабіринті. Ця книга поглине вас настільки, що забудете про все навколо і будете слідувати за головним героєм на кожному кроці його подорожі. А тепер і в небо. Запрошуємо вас у космос разом із книгою «Марсіянин» Енді Вейра. Головний герой випадково залишається на Марсі після аварії місії, і тепер йому доведеться виживати на безжальній планеті. Ця науково-фантастична повість сповнена гумору, напруження та духу людини, яка не здається навіть у найскладніші моменти. А тепер перенесемося в середньовічний світ з книгою «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна. Це епічна сага про владу, інтриги та вірність, що перелетіла сюжетно з паперових сторінок у світовий телевізійний феномен, але ніщо не замінить радість читання оригінальної серії, яка містить набагато більше деталей та персонажів, ніж її екранізована версія. І наостанок дозвольте нам порадити роман Ліани Моріарті «Велика маленька брехня» – абсолютний bestseller, що ліг в основу одноіменного серіалу. У центрі розповіді три сильні жінки зі своїми скелетами в шафах. Вони яскраво демонструють, що жінка може стерпіти багато, але в усьому є межа. Кожна з героїнь жила своїм нелегким життям, аж доки в один фатальний вечір їх світи не перетнулися. Тепер їх об'єднує одна таємниця, яка поступово перетворюється на велику маленьку брехню.
І так, дорогі наші слухачі, це був наш список книг для літніх пригод. Ми сподіваємось, що ви знайдете на цих сторінках щось особливе, що зробить вашу відпустку незабутньою. Не забудьте взяти ці книги на відпочинок та поділитися своїми враженнями з нами. Ми завжди раді чути ваші рецензії та відгуки. Час відпочити, насолоджуючись чудовими літніми книжками. До нових зустрічей у наших майбутніх епізодах. Приємного читання!